Привіт, вітаю вас, Козороги! Розклад для вас на цей тиждень з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Козороги, загальну енергію цього тижня для вас. Якесь планування, щось ви плануєте з приводу, можливо, комунікації якоїсь, або якихось справ, які вже дуже швидко наближаються до вас, дуже швидко відбуваються і неможливо вже тягнути час, тому потрібно планувати, можливо, що робити з цим питанням. А також це може бути якесь планування написати або подзвонити комусь. Відчуття перемоги. Чому відчуття перемоги вам може а, давати негативні думки? Це, а, можливо, якась а, звістка не дуже приємна, е, засмучує вас, що хочу, що вам може допомогти? Що вам може допомогти? Щось руйнується, щось руйнується. Ну, подивимося, давайте. Подивимося, ситуація, яка козорогів на цьому тижні може бути. Козороги. Ситуація. Пов'язана з будинком, можливо, це навчальний заклад. Це там, де вам комфортно, безпечно. Це може бути, в принципі, і весілля, пропозиція весілля, але щось таке по дурості, щось таке, що не має під собою ґрунту, знаєте, щось таке, що легко сказано, легко зроблено, але безвідповідально. Так, ситуація, де ви, спираючись на ваш попередній досвід, закриваєтесь отаку парканом, знаєте, боючись, що те, що відбулося з вами колись, може повторитися і, наприклад, якась маніпуляція з боку людини, так, і тепер не дуже тепер можете довіряти, можете відчути таке повторення таких відчуттів, що якийсь маніпулятор поруч з вами на цьому тижні. Козороги, що може заважати вам на цьому тижні? Чому? Можливо, хтось захоче до вас проявитися, або потрібно проявити якусь творчість, а у вас зараз немає сили на це. Вам потрібен відпочинок. Вам потрібно накопичити сили. Що вам допомагає накопичувати сили, кожен з вас знає. Це комусь почитати книгу, просто полежати, нічого не робити. Це Подивитися серіал, вийти на природу, набрати собі ванну з пінкою, дозволити собі сходити в спа, не знаю, десь розслабитися, сходити на масаж. Подивимося, що заважає козорогам на цьому тижні. Знову дивіться, якісь прояви романтичності вам заважають. Або це, знову дивіться, комунікація, або повідомлення. Через те, що така людина, яку ви, в принципі, вважаєте непоганою, і ніби її наміри непогані, але ви побачите на цьому тижні, чому так. Карти показують, що це заважає вам. Можливо, щось пише не те, що варто було б писати, або не те, що ви очікували. Давайте ще одну карту. Що тут пишеться? Ага, пишеться те, що вам а, приносить біль. Зрозуміло. Тому такі от кавалери заважають. Для чоловіків це, можливо, ви щось, зверніть увагу, щось ви можете писати таке, що може травмувати, а ви не звертаєте на це увагу. Якраз ось по цій карті дуже легко когось травмувати, бо по необдуманості це про дії і слова, які можуть ранити, які б ви обдумали, можливо, не сказали, не зробили б, але це необдумано щось зроблено. Порада карти для вас, козороги, на цьому тижні. Звернути на увагу на своє серденько, яке болить, тримати під контролем ваші емоції, так, не перебарщувати, але і не закриватися, так, щоб ваші емоції рухалися. Має бути золота середина. Порада. Для, це ваша стихія. Для чоловіків це ваша стихія, знак зодіаку стихії землі. Для жінок це ваш чоловік, неважливо, з якої він стихії, так? Або ж пан знаку зодіаку стихії землі. Дивіться, знову проявлення. Проявлення романтичності, почуттів, комунікації. Можливо, саме ця людина допоможе вам вийти з вашого негативного стану і рухатися вперед до чогось кращого. Або ж це якась реальна поїздка, пов'язана з цією людиною. Дякую за ваші вподобайки та коментарі, козороги. Бажаю вам прекрасного тижня. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!